С до осені окремими погожими вихідними карличани, гості міста та просто перехожі мають змогу побувати на імпровізованій виставці картин нашого земляка, художника Григорія Дрозденка, яку він розташовує поряд із ліцеєм номер один. Полотна в рамках ненав'язливо демонструють не тільки талант митця, а й те, яким різноманітним є наше життя, яким несподіваним може бути зіркий погляд на природу, які чудові краєвиди можна побачити поруч тих місць, де ми живемо. Щодня ходимо і не замислюємося над філософією буття чи малярства. Більшість заклопотані, ідуть повз, кинувши погляд на мистецькі витвори. Помилувавшись художніми роботами, ми підійшли до Григорія Михайловича і він охоче погодився з нами побесідувати. Про що ви мріяли в дитинстві? Ну, в дитинстві я весь час я багато малював. Ну, мріяв стати художником ну, весь час. І моя мрія здійснилася. Я все-таки художник, хоча вони всі називають художником. Освіту де ви здобували? Ось світу я закінчив Київський державний художній інститут. А чию думку ви у своїй роботі цінуєте? Чи може хтось для вас є прикладом із художників різних епох? Ну, ціную я, знаєте, я по натурі я реаліст. От, і в своїх роботах я відображаю реальність, щоб воно було все реальне, але... В цих картинах повинна бути присутня от, трошки імпресіонізму. Імпресіон по-французьки це враження. От, і от в усіх роботах я передаю своє враження, таке, як я бачу. Ну і звичайно, в кожну роботу я вкладаю частинку своєї душі. На хвильку про імпресіоністів. Імпресіоністом був, зокрема, клод Моне, не плутати з Едуардом Мане. І ось картина моне під назвою Враження Схід сонця. Саме ця робота дала назву мистецькій течії імпресіонізму. Ще одне полотно моне жінка з парасолькою. Враження у кожного свої. Картина моне ставок з лататтям. Імпресіоністом був Іван Гог, про якому ми тільки й знаємо, що в стані депресії відрізав собі вухо. Це знамениті соняшники Ван Гога, а це його ж зоряна ніч. Картина спальня в Анрі до слова, при житті Іван Гог продав лише одну свою картину, а славу здобув після смерті. Та повертаємося в наші краї, які завжди давали натхнення художникам. А як з'являються задуми ваших картин? Ну воно, знаєте, все виходить спонтанно. Ось, наприклад, взяти цю роботу. Ця, ця робота ще в мене 19-го року. От. Зараз вона зміни... От цей весь краєвід він змінився, тому що оцих верб немає і цієї ялини вже, вже давно немає. От, тут вона змінилася, тут повиростали нові дерева. От. І навіть якщо взяти один і той самий куточок, то змінюється, вже сюжет змінюється і ну, змінюється, можна сказати, на краще, але воно якесь інше. І по-іншому дивишся на той чи інший сюжет. А що ви робите, коли у вас трапляється поганий настрій? Ну, якщо він трапляється. Ну, ви знаєте, я взагалі-то людина така позитивна, і ніколи не, не був залежний від настрою. Настрій у мене завжди хороший. Я стараюсь не звертати просто на, на різні такі дрібниці уваги. От, і, так що настрій для мене це, це натхнення. От, а натхнення в мене є. Майже завжди, можна сказати завжди, тому що я, я дуже люблю малювати і я люблю свою роботу. Та дійсно без любові творити пензлем, і думкою, і серцем такі от картини неможливо. Споглядаєш ці з любов'ю і натхненням виконані твори і відриваєшся від землі, принайєш, ніби паралельний світ, який тебе зустрічає чарівною квіткою, улюбленим пейзажем, знайомими з дитинства, а тому такими дорогими образами, які викликають у пам'яті щемкі спогади. Про власну родину. Ми помітили, що наша Альтанка один з улюблених символів художника. Можливо, тому що його спостережливе око за будь-якої пори і погоди вміє побачити щось особливе у цій візитівці Карлика. Та й взагалі парк, околиці міста теж завжди надихають майстра пензля. Барвиста осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А клени просять виши нас зеленим. Ми ще побудем, ще не облетим. Так і просяться рядки Ліни Костенко при погляді на чудовий парк в інтерпретації Григорія Дрозденка. Ось це наша, можна сказати, головна алея. Її називають свиняча. А потім оце. Іде в сторону, туди йде стежечка, і ось ця стежечка там вже інший, інший пейзаж. Це така, можна сказати, композиція. Художник не стомлюється і в своїх творчих пошуках, і в популяризації прекрасного скажемо без перебільшення, так адже краса, мистецтво дають людині і позитивний напрямок думки, і відпочинок, і задоволення. А може, й підштовхують до мрій. А з якою метою ви виставляєте тут частинку вашої творчості? Звичайно, хочеться продати, тому що все рівно одно... Я ж затрачую кошти і на матеріал, і час, і все. Але мені, ви знаєте, дуже приємно, коли людина підійде, от, їй сподобається подобається якась робота, вона скаже, як це воно, яка вона красива та картина, який я молодець там. От. Воно знаєте, як кажуть, хоча солов'я не кормлять, але ж все рівно, все рівно воно приємно і воно надихає мене на. На нишу работу. Одна з таких робіт не зовсім традиційної для Григорія Михайловича тематики і манери. Героїня однієї з біблійних оповідей юдів. Якщо коротко, то Біблія розповідає, що полководець армії асірійців Олоферн прийшов у землю юдейську, зруйнував усе і перебив чоловіків. Молода вдова Юдів пробралася в табір ворогів, звабила Олоферна. А коли він заснув, відтяла йому голову. Військо без полководця не змогло воювати. І залишило Месопотомію. І ось на цій картині Джорджоне, Юдів стоїть з мечем у руці, а ногою наступає на відтяту голову Олоферна. Цей сюжет надихав багатьох художників упродовж століть. Юдів і Олоферн робота Караваджо. Персонажі зображені надзвичайно майстерно. А це Юдів виходить із шатра з відрубаною головою, художник Ботєчелі. Були інші, не менш вражаючі картини інших митців. Григорій Дрозденко зобразив Юдів на новий лад суголосно з російською українською війною. Юдів вбрана в українську сорочку, а під ногами в неї голова кремлівського карлика. Ще восени художник виставив картину на аукціон із метою, щоб частину зароблених таким чином коштів задонатити на Збройні Сили України. Довго ніхто не відгукувався. А який розвиток мала ця історія із біблійною юдіфю? Знаєте, я виставив цю картину на аукціон. От, думав, що відгукнуться от, наші меценати, чи люди, такі заможні люди, але ніхто ні один не відгукнувся. От. І коли я був тут, робив виставку на цьому самому місці, де зараз, от. одного разу підійшов е якийсь чоловік. От. Запитав незнайомий вам. Незнайомий він знайомий чоловік. Він запитав, я йому сказав, ціну він побіг в банк, зняв, зняв гроші, прийшов і зразу забрав цю картину. От, ну з цих коштів я частину перерахував на потреби Збройних сил України. Глядач, мабуть, здогадався щодо історії з Юдів'ю, ми вдалися, щоб зацікавити публіку. Втім, особливої реклами Григорій Дрозденко і не потребує. Він знає ціну і собі, і своїм роботам. А з глядачами його імпровізованої виставки спілкується залюбки, прагнучи не просто зацікавити потенційного покупця, а й подарувати людині радість від спілкування з мистецтвом. А високе, погодьтесь, спонукає до роздумів. І все ж питаємо. А на що вам не жалко було витратити мільйон? Не знаю, я думаю, що я був в багатьох, в багатьох країнах. Ну, не в багатьох, але ну, в декілька зарубіжних країнах я був. Об'їздив майже всю Україну. От. Але все-таки мені хотілося б зробити таке кругосвітню подорож, щоб побувати ще в таких екзотичних країнах. Безсумнівно, імовірна екзотика внесла би у творчість художника земляка цікаві мотиви, фантастичні образи, неповторні краєвиди далеких країв, але все одно ніколи не набриднуть картини рідного краю. А білого коня митець вважає символом перемоги. А чого вам можливо особисто сьогодні не вистачає? Ну мені не тільки мені особисто, а мені, як і всім, всім людям, які проживають у нас в Україні, всім українцям нам не вистачає перемоги. Перемоги над цим над кацапським світом, над цими. Я не знаю, які ще підібрати слова над цими нелідами, які зі які, які це знищують нашу Україну, гинуть наші люди і, і взагалі. Я хочу, щоб був тільки мир. Мир і благополуччя в нашій країні. А як би ви означили ваше кредо? Ну, моє кредо складається всього із двох слів талант і доброта. А що ви взяли б із собою на безлюдний острів, якби так от раптом склалася ситуація? Ну, це може. Здатися і банальним, але все рівно я взяв із собою мольберт і фарби. О, ну і звичайно, ну, що потрібно на безлюдному острів? Ніж. Тому що я кажу, хто з ножом, той з м'ясом. І виставивши свої картини, Григорій Михайлович тим часом не нудьгує. Завжди хтось із добрих знайомих підійде побалакати, повідати новини, підтримати добрим словом. А сьогодні в усіх українців думка одна. Саме головне най якнайшвидшої перемоги над російськими загарбниками і не зважаючи ні на що залишатися людьми, залишатися тим, ким ми є. Художник повинен бути художником, співак співаком і продовжувати творити, продовжувати. Робить все прекрасно, тому що краса врятує світ. Але ж ми знаємо, що ту красу творять люди, і серед них скромний художник Григорій Дрозденко.